Черкаський Тайсон. Так позаочі вже називають 14-річного Дмитра Майдакова. Спортсмен здобув золото чемпіонату Європи та прославив Україну. Утім, міжнародного рингу Дмитро міг так і не побачити. Все через безгрошів'я. На квиток йому збирали всі Черкаси, розповідає Вікторія Хамаза.
Завзятий і нестримний – це Майк Тайсон на початку своєї кар'єри. А це вже черкаський Тайсон. У свої 14 Дмитро Майдаков має неабиякий боксерський хист. У всьому рівняється на американського кумира. Схожі навіть їхні історії. Діма щоразу виборює право вийти на ринг. Він із багатодітної родини. Коштів на закордонні виступи просто немає. На свій перший чемпіонат Європи юнак міг так і не потрапити.
І відгукнулися люди, небайдужі черкащани, так можна сказати, вони не представилися. Привезли кошти і кажуть, все, пускай Діма їде, не міг не стати першим, вже працював на всю котушку, як кажуть.
Був впевнений собі, що я фізично готов їхати на цей чемпіонат Європи, міг зайняти якесь місце, але це за брак коштів міг не поїхати. Звичайно, хвилювався.
Цінну можливість Дмитро використав на всі 100. Хлопець повернувся з Європи чемпіоном. На міжнародному ринзі провів два поєдинки. У фіналі зустрівся із принциповим суперником.
З росіянином був дуже сильний супротивник, як і фізично, то він то чемпіон Росії, виграв в Росії теж, ну, всіх розбомбив, то напряжений момент був. Було тяжко з ним дуже, ну, я зробив, виграв.
Щоденні тренування та постійна робота на ринзі. Повернувшись, Дмитро не припиняє працювати над собою.
Потрібно ще сильніше працювати, ще в раза два-три сильніше, щоб досягти такого результату золота на Олімпійських іграх.
Наступний вихід на великий ринг чекає на Дмитра вже восени. Там боротиметься за перепустку на чемпіонат світу. Та чи втрапить туди, ще не знає, бо його боксерська доля залежить від небайдужості містян. Катерина Ковбій, Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.